Мене звати Аня.
Мене Іра, дуже приємно.
І у нас сьогодні буде з вами дуже цікавий урок про наших домашніх тварин.
Поведінка з тваринами. Саме на таку тему студенти Житомирського державного технологічного університету провели відкритий урок для учнів 4 класу в Житомирській гімназії номер 3, аби розповісти дітям, як правильно поводити себе з домашніми та безпритульними тваринами.
Ми у 2014 році в Житомирському державному технологічному університеті створили команду міжнародної студентської організації «Інектас» і разом зі студентами реалізовуємо соціальні, економічні та екологічні проекти. Наш проект має таких дві складових. Перша – це допомога міському притулку «Промінчик» у місті Житомирі, а друга – це уроки для учнів у школах міста Житомира. Ми проводимо наші уроки для учнів 4-6 класів, розповідаємо їм правила, як правильно потрібно поводитися з безпритульними тваринами, як відповідально ставитися до домашніх тварин. Хоча дітки всі дуже розумні і ще багато чого нового навіть нам розказують, як вони доглядають своїх тварин, як їх утримують.
Під час уроку діти розповідали смішні історії про своїх улюбленців, розгадували загадки та приймали участь у різноманітних конкурсах.
Сьогодні у моїх дітей урок провели студенти Житомирського технологічного університету. Діти отримали масу задоволення, а я, спостерігаючи за дітьми, була просто задоволена тим, в якій формі проходив урок. Діти гарно відповідали, вони отримали масу емоцій і задоволень від того, що прийшли студенти, люди, які трошки старше за них.
Така форма роботи є новацією в навчальному процесі, тому студенти планують провести такі інтерактивні уроки у всіх школах міста.
Хочемо, щоб все-таки виховувалось молоде покоління, тому що це наше майбутнє, щоб вони вчили своїх діток, а в першу чергу поводили себе правильно. Тому в нас ще багато дуже роботи. Ми сподіваємося, що і команда наша в університеті буде розширюватися, і ми покажемо гарні результати.